Доброго дня, друзі! На майданчику з'являється ось така Mazda 6 2015 року випуску. На зимовій гумі, легкосплавних дисках. Маємо безключовий доступ. Давайте перейдемо до самого авто. Повний електропакет, електрорегулювання та складання зеркал заднього огляду, центральний замок. Маємо шкіряне мультикермо, маємо датчик дощу та світла, ось таку мультимедію, клімат-контроль, коробка передач автомат, електроручник та шайба керування мультимедією. Також маємо камеру заднього огляду. Салон у даному автомобілі у нас шкіряний, з перфорацією. Досить зручно. Є пам'ять сидінь та електрорегулювання сидінь. Позаду у нас також знаходиться шкіряний диван з перфорацією та зручний великий підлокітник з двома підстаканниками. Позаду цього автомобіля досить удобно, нічого не заважає сидіти, комфортно. Тут знаходиться у нас камера заднього огляду. Ось такий у нас багажник. Маємо систему для складання задніх сидінь. В комплекті у нас йде запасне колесо, крюк. Також присутня система кріплення для дитячих крісел ISOFIX. Для огляду та тест-драйву даного автомобіля запрошуємо в місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.